Минула версія Девіейтів дуже прийшлася мені до душі і стала вірним помічником у підготовці до київського марафону. Та, незважаючи на позитив, вони мали і кілька мінусів, таких як велика вага або недостатнє відчуття контакту із поверхнею. Та чи вдалося їм покращити кросівок і зробити роботу над помилками? Давайте розбиратись.
Yo, Don, I got a story to tell.
Всім привіт, друзі! Вітаю знову на каналі. Це біггер. Сьогодні нарешті розповідаю про бігові кроси. Це Puma Deviate Nitro версії 3. До речі, ця пара хоч і не була придбана за власні кошти, але Puma до цього жодного стосунку також немає. А я просто бігун-аматор, який з вами ділиться власним досвідом. Сьогодні, як завжди, розказую про їх характеристики, про те, як тестував, що в них бігав, що сподобалось та загалом які враження по собі вони залишили. Тому годі зайвих балачок та побігли. Це кросівок із висотою стеку у 39 мм у п'яточній частині, дроп тут складає 10 мм, тому маємо 29 мм у передній частині стопи. І загалом при першому погляді на мідсол, точніше на його компонування, все здається доволі знайомим. Зверху у нас Puma Nitro Elite, знизу Puma Nitro, між якими затиснено карбонову пластину. Але чи все так просто? Звісно ж ні, тому давайте трохи детальніше. По-перше, в цих кросівках змінився дроп, було 8, стало 10, нібито і не так багато, як здається, але є нюанс. Коли друга версія цих кросівок вийшла, виробник заявляв перепад на рівні 8 мм. Хоча, якщо ви зараз перейдете на сайт, то побачите там значення у 6 мм. Припускаю, що така зміна можлива через те, що деякі незалежні тести показували якраз реальне значення перепаду в цих кросівках на рівні 6 мм, тому що висота стеку у 5 складала замість заявлених 38 32 і десь на рівні 26 у передній частині стопи. До речі, зараз спираюсь на цифри сайту RunRepeat. Це такий ресурс, який купує кросівки, розрізає їх і тестує на відповідність показникам, які надає виробник. Якщо цікаво, то посилання на цей ресурс я залишу в описі до відео. Переходьте, також дивіться, складайте власну думку. Поточні тести показують ледве не ідеальне співпадіння з тим, що заявляє виробник. 39 мм у п'яточній частині – це на цілих 7 мм більше із попередньою версією. Це реально відчутно. Тому, враховуючи, що в кросівках зараз перепад 10 мм, і він хоч і ще доволі універсальний, але вже більше тяжіє в сторону тих, хто бігає з п'ятки, а також враховуючи поточну товщину стеку, кроси однозначно прийдуться до душі більш важким бігунам. Щодо піни, яка використана у мідсолі, верхня, це Puma Nitro Elite, хоча ви натяку на це тут ніде не побачите по всьому кросівку, як, наприклад, це було у попередній версії, де прямим текстом нам казали, у вас Nitro Elite на неелітному кросівку. Припускаю, що це через те, що у третій елітній версії Deviate Було вже змінено формулу для елітної піни, там вона, до речі, підписана. І щоб не конфузити кінцевого користувача, тут вони, мабуть, вирішили цього не робити, не наносити жодних написів. Але це та сама класна пружна піна, яка була використана і в звичайній, і в елітній версії другого покоління. Що стосується нижньої піни, це та сама Puma Nitro, без зміни її складі, наскільки мені відомо, але було змінено її форму. Можна побачити, що вона тепер продовжена по всій довжині кросівка, на відміну від попередньої версії, де вона займала в основному тільки п'яточну частину, дещо заходячи на середню частину стопи. Мені невідомо, чи стало її більше у відсотковому співвідношенні, але на перший погляд виглядає, що так, тому на додачу, маючи ще і збільшений стек, тобто більшу кількість піни і змінений верх, про це ще побалакаємо пізніше, маємо збільшену вагу загалом по кросівку, і якщо попередня версія важила 301 грам, яка, до речі, була важча за першу версію, то ця версія стала ще важча за другу версію і важить тепер 325 грамів. І ще буквально пару нюансів про мідсол. По-перше, його ширина як у передній, так і задній частині залишилась без змін, але було дещо прибрано у середній частині стопи. Знизу ми бачимо класичне віконечко під карбонову пластину PowerPlay. До речі, її тут було значно збільшено у порівнянні із попередньою версією. Не знаю, можливо, це було зроблено через те, що, наприклад, у мене вона постійно набивалася дрібними камінцями під час лонгранів. Якщо бачили, стикалися з такою проблемою, пишіть у коментарях, розказуйте. Це навряд чи допоможе якби вирішити цю проблему, скоріше за все, просто набиватимуться камінці більшого розміру. На підошві у нас файна та липуча до поверхні Puma Grip із зміненим покриттям та візерунком протектору. Цього разу, як на мене, воно схоже на попередню версію елітів, що також прослідковувалось і при огляді на попередні кросівки Puma Velocity версії 3. Якщо, до речі, ще не бачили цей огляд, переходьте за посиланням та дивіться. Верх кросівка також зазнав змін і виготовлений він тепер з інженерного трикотажу, на відміну від інженерної сітки, яка була використана у попередньому поколінні. Завдяки цьому кросівок став виглядати більш преміально, але і при візуальному огляді він тепер здається більш об'ємним. Також цей матеріал буде довше тримати вологу, а також при однаковій площі покриття інженерний трикотаж важить більше, тому це, скоріше за все, ще одна із точок росту ваги кросівка, але з іншої сторони він краще тягнеться, краще лягає по нозі, не перетискаючи її. Також маємо тонкий язичок із невеликою кількістю підкладу і асиметричною формою. Його тут стало трохи більше, ніж в попередній версії, через що кросівок стало взувати значно зручніше. Сам язичок зручно лягає по нозі, не заважаючи бігу, а всередині він підшитий по обом сторонам, через що не сповзає під час руху. Система шнурування і пласкі шнурки, які я завжди так хвалю, залишилися без змін. Позаду бачимо невелику, але достатню кількість підкладу. Форма заднику має анатомічну V-образну форму, про яку вже балакали, оглядаючи Puma Velocity версії 3.
Також у п'ятці є напівжорстка вставка, яка тримає форму кросівка, а також бачимо ось такий невеличкий декоративний плавець. Це така пасхалка, відсилка до першої версії Puma Faster. Варіацію цього плавця ми бачили вже і, знову ж таки, у Puma Velocity 3. Тут він, скоріше за все, не несе ніякої стабілізуючої функції, а є просто декоративним елементом і додатковим ребром жорсткості та фіксації для п'ятки кросівка. Для мене кроси відповідають своєму розміру, ношу я 46 або 30 см по устілці. Важать вони в цьому розмірі 325 грамів, що на 25 грамів більше за попередню версію. Цей приріст очікуваний, враховуючи, що у нас збільшено стек, змінено матеріал верху, і сам приріст, я вважаю, не є критичним, тим більше, що на нозі вони взагалі відчуваються легшими за їх реальну вагу. По посадці кросівка нічого не змінилося, і попри те, що тут місце спереду, по моїм суб'єктивним враженням, стало трохи більше, підійдуть вони все одно тим, хто має або середню, або вузьку стопу. В мене це перші білі бігові кроси, тобто взагалі раніше я собі навіть, здається, одягу білого ніякого не купував для бігу, і саме через це вони дуже довго лежали в коробці, не наважувався я їх дістати, тому що зима, принаймні її перша половина, хоч і була тепла, але то були все одно якась багнюка, калюжі. Не хотілося мені бруднити цей білий колір, який, до речі, не зовсім білий, він скоріше такий кольору яєчної шкаралупи. І дуже класно, ефектно виглядає на нозі, якщо так можна сказати. Набагато більше мені подобається за той такий кислотний, кричущий помаранчевий колір, в якому вони всюди форсяться в рекламі, із таким великим шрифтом, написаним словом «nitro» всередині кросівка. Ні, ось це дуже крутий колір для переможних стартів або швидкісних там тренувань чи перегонів. Також невеличкий нюанс, який варто помітити у зовнішності цих кросівок, це те, що у них відсутні світловідбивні елементи, хіба що є невеличка полоска ось тут на п'ятці. Тому якщо ви часто бігаєте вночі і звикли якби розраховувати на такі елементи у своєму екіпіруванні, то зверніть, будь ласка, на це увагу. Також склалося, що всі кроси в свій перший тест я завжди беру саме на довге тренування. Ці кроси виключенням не стали, але їм дістався особливий випадок. Бігав я у них 1 січня 2025 року, перше тренування цього року, бігав в компанії із товаришами з бігового клубу, з чого був дуже радий. Власне, як і компанії, так і тому, що вибрав ці кроси. З того часу не бігали ми вже 176 кілометрів. В основному це були інтервальні тренування, також довгі тренування до 20 кілометрів, а також кілька легких тренувань, просто для того, щоб зрозуміти, чи підходять вони для цього типу бігу.
Ну і як можна бачити по їх зовнішньому вигляду, я їх жодного разу не прав, бігали вони в основному у гарну погоду по чистому асфальту. Отже, чи дійсно кроси стали кращими? І так, і ні. Я вважаю, що кожен зможе знайти щось для себе в цих обох категоріях. Робота кросівка майже не змінилась, але вони стали дещо жорсткішими, головним чином за рахунок того, що у передній частині стопи було зменшено кількість елітної піни, тобто м'якішої, і додано більш жорсткої Puma Nitro. Хоча, як на мене, це не зруйнувало успіху попередньої моделі, навпаки, таким чином хотіли підкреслити його більш швидкісну природу. В моєму випадку це якраз те, для чого використовую їх я, швидкісний біг. Цього року я дещо пришвидшуюсь і досить часто бігаю інтервали на швидкості десь там від 3:45 до 4 хвилин на кілометр. І це саме те місце, де вони розкриваються якнайкраще. В цих кросівках немає явно вираженого рокеру, до речі, як і у попередніх Velocity, а тому перекат доволі натуральний, а також за рахунок збільшеного стеку є відчуття, що ти знаходишся вище над землею, але кроси дуже стабільні, тому тут переживати немає за що. Puma додали преміальності кросівкам за рахунок того, що змінили їм верх, а також зробили зміни у мідсолі кросівка, а саме збільшили стек і дещо збільшили перепад, таким чином зробивши кроси більш універсальними для ширших мас бігунів. Звісно, що ідеальних кросівок не існує, і ці також не є виключенням. Наприклад, якщо б у мене зараз ось так в іншій руці були Saucony Endorphin Speed 4, то перевагу надав би я їм, бо вони легші, технологічніші, там красивіші, ну це, звісно, суб'єктивно. Тому завжди варто розглядати кросівки в розрізі, скажімо, їх власного виміру, і ці кроси об'єктивно, мабуть, будуть, ні, не об'єктивно, суб'єктивно, з моєї точки зору, будуть найкращими в своєму класі, принаймні за ту ціну, за які їх пропонують, особливо на сейлах, тому що навіть по знижкам, якщо порівнювати ці дві пари кросів, то спіди будуть десь приблизно на 2000 дорожчими. Тому ці кроси, як на мене, за свій прайс, це дуже виправдана покупка, вони комфортні, стабільні, в них достатньо технологій, майже для будь-чого, щоб ви в них побігли, тому що, будемо чесними, більшість із нас не є якимись професійними бігунами, з якимись особливими вимогами до кросівок. Вони зможуть побігти абсолютно легко і темпове тренування, і будете ви цим насолоджуватись, і на доги з великою радістю ви їх також з собою візьмете. Ну і на легке тренування, там в Easy Day також запросто можна їх взяти з собою побігати, хоча навряд чи це комусь потрібно так бігати у карбоні легке тренування. Також, мабуть, новачкам це також не потрібно, тому що бігати там легко, для цього карбон не потрібен. Також На додачу до цього це ще й буде overprice. Ну і поки що у мене на цьому все. Якщо ви також бігаєте в цих кросівках, залишайте у коментарях під відео ваші враження, ваші відгуки, плюси, мінуси, щоб кожен наступний, хто буде заходити на це відео, зміг ознайомитись із описом перед тим, як вирішити, чи купувати їх собі чи ні. Дякую вам всім за перегляд. Не забувайте донатити на ЗСУ, бережіть своїх рідних, бережіть себе і пока!